Міклоша Ферма, я прийшов до тебе по тепло, і от буквально вчора з'явилась та пісня, яка, мабуть, буде доповненням до того всього, що наш Юрко тут робить. Я прийшов до тебе по тепло, те, якого завжди маєш вдосталь, те, в якого не буває посту. Я прийшов зігрітись під крило, те, в якого не буває посту. Я прийшов зігрітись під крило. Я прийшов, бо нікуди йти. Я прийшов, бо нікуди подітись. Я не маю сили навіть квіти до твого порога довести. Я не маю сили навіть квіти до твого порога донести. Я прийшов до тебе, не жени, злий відвертий іншим будь не вмію. Я приніс не відчай, а надію, хоч у серці спутались вони. Я приніс не відчай, а надію, хоч у серці спутались вони. Я прийшов до тебе по тепло. Хотів би побажати Юркові за два тижні День його ангела, а правдиве ім'я Юрій – це Георгій. Нехай перемога помагає йому і нам, всій нашій великій країні у нашому житті. Юрко, щирі вітання.
Дякую, дякую, Степане. На цій ліричній ноті будемо завершувати відкриття нашої виставки. Хочеться також Юрію побажати нових творчих ідей, звершень, визнання, щоб наші бійці тримали частіше в руках не зброю, а дійсно пензлі, полотно чи гітару, щоб кидались не гранатами, а словами, щоб це частіше збиралися на майданах мистецтв, таких як ми тут з вами, і творили мистецтво в ім'я перемоги. Миру нам усім. Дякую за увагу.